Пан Володимир Карплюк, міський голова Ірпеня, просто зараз з нами на зв'язку скайпом. Пане Володимире, доброго дня. Чи ви мене чуєте?
Доброго дня, я вас гарно чую.
Скажіть, будь ласка, ви зараз в Україні?
Е, зараз я не в Україні.
А чи відомо вам місце перебування пана Анатолія Федорука, міського голови Бучі, вашого колеги, якщо не помиляюсь, вашого кума?
Е, місце перебування на зараз, на цей момент, мені невідомо. Ви з ним контактували і не могли знайти його?
А, ні, я просто запитую вас, оскільки ви просто зараз в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, ті події, які сьогодні відбувалися під Генеральною прокуратурою, сьогодні ваші прихильники прийшли до цієї будівлі. Скажіть, чи долучалися ви до організації цієї акції?
Е, насправді, е, одразу після тих подій, які трапилися е, зранку після обшуку в моєму будинку, е, в соцмережах за ініціативи громадськості стартували, стартували такий, такий заклик, і мені приємно, що громада проявила таку серйозну ініціативу, і я, так як і ви, спостерігав це переважно з засобів масової інформації.
Як ви сприймаєте звинувачення цих людей у тому, що це є прикладом використання адміністративного ресурсу або ж, а, коли це називають проплаченою акцією?
У нас там було майже дві тисячі чоловік, у нас працює в Ірпінській раді вісімдесят шість, про що можна говорити, про який адміністративний ресурс.
Існують, існують різні оцінки кількості людей, які прийшли, але в будь-якому випадку я вас е, мушу запитати. Давайте так, щоб е, ефір не перетворювати на майданчик для обміну е, звинуваченнями між вами та вашими опонентами, просто по суті справи відразу вас запитаю. Скажіть, будь ласка, е, чи вирубається ліс в рекреаційній зоні е, підконтрольній, власне, яка, яка, за яку відповідаєте ви, як міський голова Ірпеня?
Е, Дивіться, я вам відповідь дам на ваше питання. Після того, як я став міським головою, це був жовтень дві тисячі чотирнадцятого року, на терені міста, то місто, яке, місто, яке я отримав, воно не мало жодного вільного клаптика землі. Вся територія вже була роздана, в тому числі, причому роздана десятки років до того, в основній своїй масі. Нами було заявлено безпосередньо за моєї ініціативи ряд кримінальних справ в рамках повернення зелених зон, ті, які були безпосередньо виділені в останній період, тобто рік-два перед тим, як я став міським головою. Причому деякі справи дійшли до логічного завершення, ми повернули ряд зелених насаджень до власності міста. І е, біда е, найбільша полягає в тому, що Спекулюють на цих речах, а правда полягає в іншому. В більшості земельних ділянок є землекористувачі, є власники, і фактично з моєї сторони, як зі сторони міського голови, коли ти, коли ти не даєш людям використовувати свою власність за призначенням, це теж порушення закону. Тому в даному випадку це боротьба компромісу.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, чи є ви власником однієї з ділянок у Біличанському лісі?
Так, дійсно, ще в дві тисячі десятому році я придбав дві земельні ділянки, але після того, як пішла хвиля, протестна хвиля, я зробив заяву офіційно про те, що я тоді як бізнесмен готовий передати це державі, і більше того, я зробив заяву про те, що готовий профінансувати будівництво парку на той момент.
Пане Володимире, по -по...
Це було, це було ще, це було ще п'ять років тому.
поясніть, будь ласка, а якщо довіряти вашим словам, виходить, що простору для конфлікту не лишається і все нібито лишається в рамках закону. Тому чому ви тоді чому ви зараз за кордоном? Чому?
Простір, простір для конфлікту є. Я хотів би зараз, щоб ми обов'язково з вами пройшли, я передав вашій редакції рішення суду, на підставі якого робили обшук. Ви його отримали?
Так, звичайно, ми ознайомилися з усіма документами.
Я,
По-перше, це повідомлення від прокуратур, по-друге, це ось рішення суду.
я хотів би, я хотів би, щоб ви, якщо вам не важко, показали його і телеглядачам, і щоб ми обов'язково пройшли по цьому рішенню суду.
Отже, про що йдеться в рішенні суду?
Тобто,
Розкажіть, будь ласка, ми зараз просто показуємо.
дивіться, дивіться, в рішення суду йде, йдеться про наступні речі. Перша сторінка, якщо ви її уважно почитаєте, там взагалі йде справа про дві тисячі другий рік. Я ще в той період про Бучу Ірпінь, ну, переважно, скажімо так, навчався в Ірпіні і, навчаючись відповідним чином, не, не, не займався ні підприємницькою діяльністю, не займався ні політичною діяльністю. Друга сторінка, якщо ми уважно подивимося,
От саме, саме зараз якраз показуємо це рішення суду Печерського районного суду міста Києва, яке ви надали.
так, так, друга сторінка, ми також уважно вивчаємо другу сторінку і бачимо, що жодного згадування ні про ірпінського міського голову, ні про безпосередньо якісь звинувачення до Карплюка абсолютно відсутні. Тому е, переходимо до третьої сторінки для того, щоб е, нарешті вже прийти до того, е, до, до тих претензій, які стосуються безпосередньо е, мене. Е, В даному випадку ми читаємо наступні речі. Пишуть, що О, отримавши відповідні ділянки, там Яцюк, діючи за довіреності від імені зазначених номінальних власників, е, де передору- передоручає розпорядження цими земельними ділянками е, ТОВ «Будрегіонінвест». Я е, з усією відповідальністю заявляю, оскільки я в той період е, займався підприємницькою діяльністю, мав відношення до підприємства, що жодних ділянок е, ні Яцюк, ні будь-які інші особи не передоручали за всю історію е, м, існування підприємства ТОВ «Будрегіонінвест». Е, Тобто в даному випадку це просто, ну, скажімо так, в- ви в засобах масової інформації називаєте це фейком. Ідемо далі. Значить, е, далі говориться про наступне, про те, що е, крім того, аналогічно була передана земельна ділянка з кадастровим номером номера земельної ділянки ТОВ «Сарафан», засновником якого є матір Карплюка Карплюк Зоя, для житлової забудови Карплюк Новатор, квартал Новатор в місті Буча по вулиця Проектна, вісім шістнадцять земель лісового фонду. Якщо колись, е, шановний Юрій Віталійович, а я е, щиро вірю в його порядність ініціативи і бажання щось змінити, захоче написати книжку про е, ре- реорганізацію прокуратури, то ця е, фраза, одна фраза, в якій знаходяться чотири помилки, може зайти е, в цю книжку як приклад. По-перше, Карплюк Зоя Васильівна, моя матір, уже майже, якщо не навіть більше, ніж п'ятнадцять, майже двадцять років жодного відношення до цього підприємства не має. Але слідчий чітко вказує засновник Карплюк Зоя. Далі, е, з земель лісового фонду. Е, якщо хто, е, одразу видно, що слідчий робив матеріал по е, з- інформації з жовтих засоб, жовт, жовтих ЗМІ. Чому? Тому що якби там хтось виїхав на місце і подивився, побачив би, що там просто поле. Е, А найголовніше е, про те, що там поле розпайоване, е, в дит- е, починаючи з дев'яносто другого, дев'яносто третього, дев'яносто п'ятого роки. Тобто, вибачте, мені тоді було тринадцять-чотирнадцять років, і мене зараз в тому звинувачують.
Пане Володимире, дивіться, ми можемо далі, ми всі ці документи, з вашого дозволу, розмістимо, оскільки ви нам їх надали, розмістимо на сайті.
Е, Далі, будь ласка. Ні, просто це, про- просто дивіться, послух-, послухайте, будь ласка.
Так.
Давайте, е, я дуже просив редакцію, щоб мені дали можливість сказати.
Ви маєте можливість сказати?
Е, Я е, показую ті речі, на підставі яких до мене прийшли додому з обшуком. Я показую ті речі, на підставі яких моєї мами в хаті виломали двері і е, винесли е, певні матеріальні цінності, там, які їй особисто належать. Е, і по факту це було грабування, тому що е, ніякого відношення вона взагалі до цих речей не має вже майже два десятки років. Я показую факти. Якщо е, в даному випадку хтось з представників е, прокуратури, тих слідчих, які готували цю справу, вони готові е, пояснити, яким чином в тринадцять з половиною років я міг бути причетний до розпаювання землі в Бучі, я готовий це послухати. Е, якщо не можуть пояснити, то потрібно, щоб вони понесли відповідальність кримінальну за те, що відбувалося в цей період в будинку е, моєї матері, в моєму будинку, в квартирі моєї матері, в моєму будинку.
Пане Володимире, дозвольте, я тоді все-таки мушу уточнити, але чому ви говорили про те, що ви готові на діалог з слідством на умовах публічності, але чому ви зараз за межами країни? Чому вам довелося залишити країну?
Е, Перше, е, я е, планував відпустку по своїй суті, тому що в мене е, дуже скоро день народження, і я планував з дітьми провести день народження е, у у відпустці. Тому в даному випадку я е, е, всі ці е, речення, всі ці закиди засобів масової інформації, що втік, абсолютно відсутні, тому що вчора е, мій е, адвокат приїжджав до Генеральної прокуратури, задавав питання, чи є до мене якісь претензії, чи є відкрите до мене кримінальне провадження будь-яке. І е, йому відповіли, що немає.
І документи ці ми щойно так само показали в ефірі від прокуратури.
Що мене, що мене хвилює? Мене хвилю... що, що мене схвилювало? Я вам поясню. Мене схвилювало, що я роблю запит до, е, виходячи з, е, скажімо так, е, того, що в засобах масової інформації інтенсивно, інтенсивно поширюються неправдиві чутки, я роблю запит до обласної прокуратури і до Генеральної прокуратури. Ви, ви ці запити теж отримали, я їх від- відсилав. Я отримую відповідь і від обласної прокуратури, і від Генеральної. Про те, що в мене жодних, до мене жодних претензій немає, кримінальні справи е, по відношенню до мене не розслідуються. Е, і менше, ніж через місяць, е, я отримую маски-шоу е, в власному будинку і в е, квартирі своєї матері. Якщо це е, об'єктивно і правильно, а не є політичним замовленням, то хай теж хтось дасть цьому пояснення. Е, тому що,
Ці відповіді прокуратур ми показали щойно в ефірі, так само будуть розміщені на сайті. Пане Володимире, дозвольте вас наостанок ще так само запитати, коли ви повернетесь в Україну, і в нас трохи дивна ситуація, в нас зараз титр геолокація не заповнений, там порожня просто плашка. Ви е, приховуєте інформацію, де ви знаходитесь, чи ви можете відкрито про це говорити?
е, по- е, по-перше, дивіться, е, це ми, ну, я відприваю, відпочиваю, це моя приватна інформація, я не розумію, чому я повинен з вами нею ділитися. Це перше. По- по- А я, а я вам просто, а я вам просто відповів.
Просто я вас запитав, ви маєте право відповідати або не відповідати.
Ем, по-друге, е, у мене відпустка офіційна, я повернуся в кінці е, відпустки. Все.
Коли закінчиться ваша відпустка, щоб ми могли вас запросити до нас до студії?
Е, якщо я не помиляюсь, за днів десять.
десять днів. Чудово. Пане Володимире, дякую вам, що пояснили власну позицію. Будемо далі стежити за тим, як розгортаються події на Київщині.